Спасибо вам велике, що ви нам допомагаєте, бо ми пенсіонери, пенсія невелика.
Разом ми сильніші. За підтримки автоцентру «Rolen» та селищної адміністрації жителі Олександрівки отримали гуманітарну допомогу.
Благодарны, что все-таки беспокоится за наше поколение. Уже мы, как бы сказать, уже не молодые, а все-таки ждем, нам всегда приходит хорошая помощь.
Мешканцям села передали найнеобхідніше – від круп до смаколиків.
Пакетик только самый мятый выбрали. Почему?
Ну, як і обіцяли ми в прошлому разі, що ми будемо допомагати нашим мешканцям. Е, Якраз цей день настав. Ми провели були перший етап, ми допомагали е, людям. Зараз настав другий етап, це зараз будуть пенсіонери. Ну, будемо старатися далі допомагати нашим мешканцям. Зараз такий скрутний час. Я вважаю, що допомога від нас дуже їм потрібна. Ми намагалися зібрати найнеобхідніші продукти, які повинні бути в кожній родині, тому я вважаю, що для них це стане в нагоді.
Дозволити собі на перший погляд прості продуктові набори може далеко не кожен, отож допомога стала справжнім подарунком.
Одна, коммунальные дорогие, болеем уже семьдесят один год уже.
Спасибо вам за все. Спасибо вам за продукты, что вы, вы нас не забываете, и мы вас любим.
Пожалуйста, с праздником!
Вам спасибо, с праздником вас!
Сейчас войны это очень надо. Например, таких, как за восемьдесят, как мне. Вот. А так нуждаемся, нуждаемся. Пенсия малая.
Голова Олександрівської селищної адміністрації Федір Баличев зазначив, це не остання допомога. На майбутнє вже є плани.
Ми продовжуємо в нашому селищі видавати продуктові набори. Завдяки власнику автоцентру «Rolen» Роману Зелинському ми продовжуємо це видавати. Я хочу йому подякувати за це. Він не тільки створює робочі місця, а й допомагає мешканцям нашого селища, допомагає військовим. І це неодноразово ми робили. Плануємо також проводити такі видачі продуктових наборів і надалі. Сьогодні у нас получають продуктові набори це пенсіонери. Хоч хочу додати, що міський голова Василь Гуляєв також разом з нами приймає участь у всіх заходах. Він в курсі, він знає, він веде діалог із Романом, і зі мною. Так що все це ми робимо разом.
Все буде Україна! Олена Голод, Світлана Кузьменко, І Т три.